Lyttos Beach – готель для активного спортивного сімейного відпочинку. Він тебе точно здивує своїми розмірами. Буду вдячна за лайки до цього відео. А якщо ви вже тут відпочивали, діліться враженнями в коментарях. Розташований на острові Крит на курорті Анісарас, сорок хвилин від аеропорту. Тільки уяви собі, тут загалом сім великих та сто шість приватних басейнів, з них два олімпійського розміру, в одному з яких постійно тренуються групи спортсменів. А ще це просто рай для прихильників тенісу. дев'ятнадцять гектарів тенісних кортів. Ракетки, до речі, в готелі надаються безкоштовно. Оренда корту двадцять євро на годину. А також ти можеш взяти тут собі на прокат велосипед за двадцять євро на добу. Звісно, тут є аквапарк для дорослих і дітей. Протягом дня проводиться анімація, а по вечорам різні шоу. Територія готелю дуже доглянута у квітах і пальмах. Тут тобі точно буде приємно прогулюватись. Смачне харчування з сьомої тридцять ранку до дев'ятої тридцять ввечері. В готелі шість ресторанів і п'ять барів. Дуже зручні номери з усім необхідним. Тут можна розмістити будь-яку родину від двох людей в стандартних номерах до віл на вісім людей з власним басейном. Готель на березі моря, пляж довжиною аж чотириста метрів. Навіть якщо усі гості водночас вийдуть до моря, шезлонгів та парасольок вистачить на усіх. Сам пляж піщаний, в морі є природна плита. Це особливість Криту, але купанню це абсолютно не заважає, так як є піщана частина для плавання, вона відгороджена буйками. Полетіти в Lyttos Beach можна з Молдови, Польщі, Німеччини або інших країн Європи. За бронюванням пиши, контакти лишаю в описі під цим відео.